Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Da&da. І з вами я, Альона. Рада повідомити, що тепер на цьому каналі будуть виходити цікаві та корисні ролики про Італію, про їх культуру, про їжу, що спробувати, де побувати, куди поїхати та скільки це все коштує. Залишайтеся, буде цікаво. Наближається Великдень. Цього року католицький та православний випали в один день, 20 квітня. То для мене це буде навіть потрійне свято, тому що 20 квітня я також буду святкувати свій день народження. А зараз я розповім вам, як же святкують Великдень в Італії, які в них традиції, що вони їдять, що вони використовують та що являється самим символом Великдня в Італії. До речі, вітаю вас з вербною неділею. В Італії вона також існує, але називається не вербна, а пальмова. І зазвичай вони дарують гілочки або пальми, або оливи. Ходімо. Ми прийшли з вами в одну з найвеликих мереж супермаркетів в Італії. Це Коно. До речі, італійці зовсім не роблять писанки, але в них також є яйця. І ходімо подивимось, які саме. Пам'ятаєте, я вам казала також про гілочки оливи та пальми. Вони вже трохи такі собі не дуже першої свіжості, але виглядають вони ось так. Замість писанок в Італії використовують ось такі великі шоколадні яйця. Зазвичай їх дарують тільки дітям, але дорослі також вірять в чудеса. Це, наприклад, як на наш Новий рік, коли дітям дарують солодощі. Звичайно, ми також не проти отримати трошки щастя. Ходімо подивимось, які види тут існують та скільки вони коштують.
Ви просто можете бачити, наскільки великий вибір цих шоколадних яєць. А для цінувачів футболу, ходімо, я покажу вам щось особливе. Це футбольний клуб Торіно. Це для любителів Інтеру. Звичайно, Ювентус і Мілан. Та пасхальний кулич в них також відрізняється. І виглядає він ось так. Називається Ла colomba, що в перекладі означає голубка. Так само і випікається він в такій самій формі, що означає мир та добро. В класичному вигляді це Ла colomba з мигдалем, але їх існує багато-багато видів. Зараз ходімо подивимось, скільки вони коштують та з якими начинками вони існують. Ходімо. Наприклад, ось такі класичні коштують 5 євро. Ходімо далі. Як ви можете бачити, на них вже почалися знижки, тому що до Великдня залишилось буквально декілька днів. Ось така шоколад. О, дивіться, з Бейліс! І коштує вона 8 євро. Можливо, візьмемо саме таку. Ходімо далі. Ось такі ціни. Просто подивіться, скільки їх тут. На кожен смак. Ви тільки подивіться на це, яке воно велике. Просто це пляшка шампанського і яке, яке воно велике. І коштує 50 євро. Ви просто подивіться, які гарні розписні яйця вони роблять з шоколаду. Вау! Дивіться, я придбала ось таку класичну colomba з мигдалем та ось таке маленьке, так, воно маленьке шоколадне яйце. До речі, ще один дуже цікавий факт про італійців та як вони відмічають свій Великдень. Зазвичай вони відмічають цілих 2 дні, тому що в понеділок вони зазвичай проводять час в сімейному, родинному колі. Вони проводять цей час вдома, зустрічаються на обід чи на вечерю та проводять час з сім'єю. А ось у понеділок вони називають це Що в перекладі означає як маленька Пасха, маленький Великдень. Вони вже зустрічаються разом з друзями, йдуть на пікнік, смажать м'ясо. Ось так ось вони зустрічають свій Великдень. А ми ходімо додому куштувати це все. Ходімо. Ну що, друзі, ми вже повернулися додому, тому давайте швидше відкривати і куштувати, що ж ми там купили. І почнемо ми з colomba. Так, як би його відкрити? Вау!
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 Вау! Дивіться, він і справді виглядає форми голубки. Ось таким чином.
Мама!
Скільки щастя в дитини. Він ще ніколи не коштував, тому зараз я вже їла в тому році, це було смачно, але для нього це буде вперше. А запах який! Так, ну давайте.
Вау!
Вау! Ам. Подивіться, ось так він виглядає. Анюся. Дуже смачний, насправді дуже смачний. Нагадує як панетон, але це не панетон, це colomba. Давайте подивимося, що ж у нас тут. Ми взяли для хлопчика, тому давайте відкривати та дивитися, що ж нам попалося та яке це, що це за яйце таке. Вау! Вау!
Дивіться, ось таке. А, я його. Опа. І тут якась іграшка. Ось так от, друзі, ось так проходить Великдень в Італії. Діліться своїм враженням. Вау! Діліться своїми враженнями, як вам, чи подобається їх культура і чи сподобалось вам відео взагалі.